Українки, який вона посвятила Тарасу Григоровичу Шевченку, на роковини. Не він один її любив, віддав на Україну, поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Тої він ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Перший полюбив її, як син, кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка, недоліка, мов врана, ятриця в ньому, любов його велика. В країні, бачили, не раз, як ці закоханці Надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар, від неї йшли. До іншої в гостину вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани. Але досконо їй служив без ради, без оману. Усе знесла і перемогла його любов. Великого вогню і смерть не погасила.